Koniugacja – це є дієвідмінювання. Dzisiaj sobie ogarniemy czasowniki, które kończą się na ać. Сьогодні розглянемо дієслова, які закінчуються на ać. Наприклад, дієслово czytać – читати, kochać – це є кохати, любити, biegać – бігати. І маємо вже написані особи. Я – це я, ти – ти, on – він, ona – вона, ono – воно, my – ми, ви – ви, oni, one – вони. Що ми робимо? Co my robimy? Ми у czasownika czytać odrzucamy ć. Відкидаємо в дієслова czytać ć і в нас залишається czyta. І тепер додаємо я czytam. М додали. Я читаю. Ти чита плюс ш. Czytasz. Ш добавили. On, ona, ono czyta. Тут нічого не додаємо. Тут нульове закінчення. Так коротко буде, нема потреби нічого додати. My czytamy. Ми добавили до того czyta. Так, бо ми відкинули ч. Ви czytacie. Тут добавили че. Oni, one czytają. Тут добавили йот і а з хвостиком. Це наше закінчення. Oni, one czytają, вони читають. Наступне дієслово kochać. Шибчутко. Я. Тут так само відкинули ч. Я ко, ха і м. Kocham. Тобто я кохаю, я люблю. Ти кохаш. Kochasz, ти кохаєш, любиш. On, ona, ono kocha. Нічого не додаємо, нема потреби нічого додати. Так, на тут собі поставимо, що нічого не додали. Він, вона, воно кохає, любить. Ми kochamy. Ми кохаємо. Ви kochacie. Oni, one kochają. Вони кохають. І czasownik biegać zostaje на zadanie domowe. І дієслово бігати – це ваше завдання домашнє.